Відеоролику ми ознайомимося з іграми Blockly етап фільм. Для того, щоб зайти в етап, слід натиснути ось цю кнопочку. І у нас відразу перше завдання. Скористайтесь простими фігурами, щоб намалювати цього чоловічка. Гаразд. Тобто у нас є таке фонове зображення чоловічка, і нам необхідно поверх ось цих геометричних фігур створити побудову. Але перш ніж почати виконувати завдання, давайте ознайомимося із сценою, з якою ми будемо мати справу на цьому етапі. Ну, по-перше, сцена – це є площина, на якій показані дві осі. Горизонтальна вісь – це вісь іксів, вертикальна вісь – це вісь ігреків. На осях нанесені поділки. Кожна поділка – це 10 одиниць. Ось тут 10 одиниць, тут 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Так само і по горизонтальній осі. Справа в тому, що поділки позначені числами лише з кроком 20. 20, 40, 60, 80 і все. Далі ми повинні самі розуміти, що в цьому місці у нас поділка 10, в цьому 30, в цьому 50, в цьому 70, в цьому 90, в цьому 100. Аналогічно і по вертикальній осі. Коли ми переміщаємо курсор миші по сцені, зверніть увагу, угорі у нас відображаються координати. Це координати кінчика стрілочки цього курсору. В даному випадку x 70, а y 90. Якщо я переміщаю, зверніть увагу, y зменшується, я переміщаю вниз по вертикалі, x стоїть на місці. Якщо я буду переміщати вліво, x зменшується, y стоїть на місці. Причому крок зміни тут іде по 10 одиниць. Точка з координатами 0, 0 знаходиться в лівому нижньому куті нашої сцени. Так, далі. У нас чоловічок складається з чотирьох фігур. Це червоне коло, точніше круг, червоний круг, синій зафарбований прямокутник і дві товсті лінії Одна йде вліво вгору, а друга вправо вгору. Це дві товсті лінії. От нам необхідно побудувати оці чотири фігури. Для цього у нас є спеціальні інструменти в меню «Фільм». Зверніть увагу. Ось інструмент, який будує коло, інструмент, який будує прямокутник, і інструмент, який будує лінію. Відразу домовимося, що побудову будемо робити в наступному порядку. Зверху вниз і зліва направо. Тобто спочатку ми побудуємо круг. Ну, в даному випадку він позначається як коло. Ну, зафарбоване коло – це і є круг. Ось цей інструмент. І в ньому є три числових значення. Перше – це координата іксів. В даному випадку вона по замовчуванню 50, координата y по замовчуванню теж 50 і радіус 10. Тобто діаметр буде, як ви знаєте з геометрії, в два рази більше. Тобто діаметр буде 20, якщо ми задаємо радіус 10. Якщо ми задамо радіус 5, то діаметр буде 10 і так далі. От в даному випадку, коли ми поставили це, вибрали цей блок, у нас на нашій сцені утворилося коло з центром в координатах 50, 50, зверніть увагу, ось 50, 50, 50 по х, 50 по y і радіусом 10. Але воно чорного кольору, тому нам слід вибрати ще колір червоний, відповідно до завдання, і поставити ось тут зверху над цим блоком. Далі нам необхідно змінити координату оцього кола таким чином, щоб воно перемістилося на місце от за своєї тіні. Як бачите, тут координата по Y 50, а треба перемістити на 70. Тобто ми зберемо Y і міняємо тут 50 на 70. Клацнули, воно виділилось, набрали на клавіатурі 70 і натиснули Enter. Ну, ось ми побудували коло, тобто голова чоловічка вже є. Далі нам слід побудувати прямокутник. Ну, по-перше, він синього кольору, відразу встановимо колір. Ось тут, коли клацну, можна вибрати колір. І далі необхідно із групи інструментів фільм вибрати прямокутник. Вибрали, перетягли на поле коду і підставили під низ.
Значить, зверніть увагу, що у нас з'явився прямокутник. І тепер розберемося, що тут означає X, Y, ширина і висота. В цьому прямокутнику X і Y – це його центр. Тобто ось ця частина, де я показую зараз мишкою. Як бачите, координати 50, 50. А нам треба центр перемістити ось сюди, в координати по X 50, по Y 40. Значить, по X 50 залишається, по Y буде 40. Клацаємо, набираємо 40, Enter. І, як бачите, наш поки що квадрат перемістився його центр перемістився у координати 50, 40. Але тепер необхідно задати ширину. Ширина 10, а у нас ширина повинна бути в два рази більше, тобто 20. Міняємо десятку на двадцятку. Enter. А висота тут 10, а у нас повинна бути, давайте дивимося, від 20 до 60, оця ось відстань дорівнює 60 мінус 20, тобто виходить 40. Тобто висота у нас буде 40. Так, намалювали тулуб. І далі слід намалювати дві руки. Ліва рука. Ну, по-перше, колір, вибираємо колір. Це буде сірий колір. І вибираємо інструмент лінія. Тобто руки це будуть лінії, просто вони товсті лінії. Вони схожі на прямокутник, бо вони товсті. Вибираємо цей інструмент, підставляємо вниз, запам'ятовували, що цей перший інструмент це буде у нас ліва рука. Зверніть увагу, що тут координати x, y це початкової точки лінії, а другий x, y це кінцевої точки лінії. Ось у нас 40, 40, ось початкова точка. І ось у нас 60, 60 кінцева точка. І ширина, як бачимо, одиничка. Значить, нам необхідно, як ми вже домовилися, будемо задавати всі координати зліва направо. Значить, нам необхідно спочатку задати координати, початкові координати оцієї точки. Це будуть початкові координати лінії. Якщо ми сюди перемістились, ми бачимо справа вгорі, що x20, y70. Значить, x міняємо на 20, y міняємо на 70.
Так, з цієї точки розібрались. Далі нам оцей край необхідно, щоб розмістився в цій точці. Дивимося, які тут координати. X 40, Y 50. Зверніть увагу, ось тут координати. Значить, X 40, Y 50. Значить, тут повинно бути 40. І тут повинно бути 50. Ось, як бачите, лінія наклалась. Але тепер їй треба задати ширину. Ну, ширина у нас буде 5 одиниць. Ось ми побудували руку. Далі необхідно побудувати другу руку. Як це можна зробити? Знову ми вибираємо фільм. Знову вибираємо блок, який будує лінію, і підставляємо знизу. Так, трошки прокручуємо. І тут початкова точка повинна бути з координатами 60, 50. Тобто тут ми міняємо 60 і тут 50. От. А кінцева ця точка повинна бути з координатами 80, 70. X 80, Y 70. І от ширину необхідно також задати 5. Я натискаю Enter, і, як бачите, відразу у нас повідомлення. Вітаємо, рівень пройдено за допомогою 7 рядків JavaScript. І тут далі от JavaScript код записаний. Ну, поки що це вас на даному етапі вивчення інформатики поки що не цікавить. Ви готові до рівня 2? Гаразд, готові. Ми переходимо до рівня 2. І тут у нас завдання. Цей рівень є фільмом. Вам потрібно, щоб рука рухалась по екрану. Натисніть кнопку «Старт», щоб переглянути. При відтворенні фільму значення блоку час, це блок час, змінюється від 0 до 100, оскільки потрібно, щоб координата Y руки також змінювалася від 0 до 100, то це має бути легко. Гаразд. Зверніть увагу, у нас тут з'явилася часова лінія. Ось в даній точці у нас time дорівнює 0. Якщо ми переміщаємо цю точку, у нас time збільшується, зверніть увагу, до 100. При цьому зверніть ще увагу на руку, яка повинна, кінцева точка цієї руки, повинна змінювати координати Y від 0 до 100. Тобто, який час, така й координата. Наприклад, якщо час 10, то і координата тут по Y повинна бути 10. Координата X не змінюється, зверніть увагу. Якщо час, наприклад, 50, Ось 50, то і координата у нас по Y 50. Ну, якщо час 100, то і координата 100. Тобто тут є така прив'язка по правої кінцевої точки правої руки, прив'язка за часом. Якщо ми виберемо блоки фільм, ось у нас тут є прив'язка за часом, ми витягли сюди на поле і тепер подумаємо, куди підставити. Права рука – це у нас найнижчий блок. Пам'ятаєте, як ми будували руки, в якій послідовності. І це у нас кінцева точка. Тобто ми повинні змінити Y кінцевої точки правої руки. Значить, ми беремо цей блок і підставляємо в це місце. Далі запускаємо, натискаємо цей трикутник. І от зверніть увагу, рука з часом піднімається знизу вгору. І таким чином ми виконали друге завдання. Вітаємо! Рівень пройдено за допомогою 7 рядків JavaScript. Ви готові до рівня 3? Гаразд. Переходимо на третій рівень. І тут у нас така інформація. Блок час, тобто time, оцей блок, лічить від 0 до 100. Але тепер потрібно, щоб горизонтальне положення другої руки змінювалося від 100 до 0. Можете знайти просту математичну формулу, яка б розвернула напрямок. Тобто нам необхідно цю формулу самим знайти. Гаразд. Давайте подивимось, як повинна працювати наша оця ліва рука з часом. От ми переміщаємо час, і рука, зверніть увагу, координата її Y змінюється від 100, причому координата початкової точки, змінюється від 100 до 0. Якщо права від 0 до 100, то ліва від 100 до 0. Якщо ми, наприклад, виберемо time і до лівої руки, до Y, от сюди, до початкової точки, ми з початкової точки працюємо, поставимо цей блок, то дивіться, як у нас буде працювати наша програма. Зверніть увагу. Тобто обидві руки піднімаються від 0 до 100. А нам треба, щоб ліва рука йшла від 100 до 0. Тому цей блок тут працює не так, як нам потрібно. Тому ми використаємо математику. Використаємо таку блок формул. І тепер давайте подумаємо. В самому початку, коли time дорівнює 0, y дорівнює 100. В кінці, коли time буде дорівнювати 100, y повинен дорівнювати 0.
Тобто ми повинні прийняти таке рішення, що нам необхідно від 100, отут повинно бути 100, відняти оцей time. Тоді, коли time буде 0, оцей вираз буде дорівнювати 100. Коли time буде 100, вираз буде дорівнювати 0. Ну, коли time, наприклад, буде 50, то вираз теж дорівнюватиме 50. Тоді ми беремо і підставляємо оцей початкове значення y, запускаємо. І, як бачите, ось руки працюють так, як поставлено в завданні. Вітаємо, рівень пройдено за допомогою 7 рядків JavaScript. Ви готові до рівня 4. Гаразд. Продовження буде в наступній частині відеоролику.